Алею слави полеглим на війні героям відкрили у селі Новокиївка на Миколаївщині. Так місцеві віддали шану односельцям, які поклали життя на захист країни. Проєкт майбутньої алеї виготовили учні тамтешнього ліцею, а гроші на його реалізацію надав Міжнародний благодійний фонд. Чиї імена викарбували на табличках та чому для місцевих це місце особливе, дізнавалась наша колега Наталія Якобсон-Белібова.
Створення цієї алеї слави відбулось у рамках благодійного міжнародного проєкту, який залучає до реалізації саме дітей. Координатори проєкту кажуть, у фокусі їхньої уваги села, селища і маленькі містечка саме в прифронтових громадах. В цей список потрапила і Новокиївка. Протягом дев'яти місяців семикласники під керівництвом менторів, дорослих, вчителів і випускників їхньої школи займалися тим, що вчилися планувати, складати кошторис майбутнього проєкту, закупали будівельні матеріали, також брали безпосередню участь у реалізації від паперового варіанту до безпосереднього втілення в життя. І хто і що саме буде на виході, також вирішували діти. Це їхня ідея – створити алею слави на честь загиблих в російсько-українській війні односельців.
Все те, що ми робимо в програмі, чи, можливо, як додаткові можливості поза програмою, націлено якраз на те, щоб зберігати таких людей, як сьогодні, які зберігають Інститут національної пам'яті навіть в невеликому селі, намагаються змотивувати до збереження цієї пам'яті своїх односельчан, однокласників, молодших за себе дітей.
В рамках роботи над проектом створення Алеї слави діти збирали інформацію про загиблих на війні односельців, спілкувалися з їхніми рідними і близькими, щоб дізнатися більше про те, чим вони жили, про що мріяли і як саме війна обірвала їхнє життя. Нині на алеї два імені – це Андрій Беленець, який загинув під Донецьком ще дві тисячі чотирнадцятого року, та Сергій Малик. Він пішов на фронт вже під час повномасштабної війни у двадцять другому році після деокупації рідної Новокиївки.
У мене чоловік дуже був за, за те, щоб ми жили спокійно, щоб наші діти ходили, не ховалися по підвалах, щоб в них не було того стресу. Тому він вирішив прийняти рішення піти добровольцем і виконувати свій обов'язок, захищаючи свою державу, свою землю заради нашого майбутнього.
Грант, який школярі отримали на реалізацію проєкту, склав п'ять тисяч доларів. Цієї суми вистачило не лише для того, щоб влаштувати Алею слави, а і для того, щоб створити в Новокиївському ліцеї невеличкий музей. В ньому зберігається пам'ять про односельців, які загинули під час Другої світової війни, а також різні артефакти, пов'язані вже з цією сучасною російсько-українською війною.